У Дніпрі попрощались з Сергієм Батаєвим. Він захищав Україну з дві тисячі п'ятнадцятого року. Вдома родина, маленька донька. А на початку повномасштабного вторгнення офіцер разом із бійцями тримав фронт далеко від Дніпра, щоб не дати ворогу пройти далі. Тоді наші журналісти взяли в нього коментар та робили світлини. «Допоки тут наші солдати, це наша земля», – сказав тоді Сергій.
Сергій Вікторович – офіцер з великої букви, воїн з великої букви, по духу воїн, освічена, розумна людина, цілеспрямована, патріот своєї держави. Честь було з ним боронити рідний край у лиху годину. Офіцер, який без проблем виходив на ноль в бойові, на бойові виходи. Завжди підтримував, завжди вболівав душою за діло і за людей, беріг людей.
Побратими згадують, що він зібрав роту тоді вперше, коли бригада формувалась, а потім він сформував боєздатний підрозділ Бе Пе Ел А.
Він їздив по підрозділам, домовлявся, а ти перейдеш до мене, все. І він сформував абсолютно боєздатний, крутий підрозділ, де бійці ростуть, де бійці постійно вчаться, ті, хто до нас приїжджає, це бачать. І вони навіть, він разом з підрозділом приніс в цей підрозділ кошеня, назвав це кішка Лілу, буде наша, типу, нашого підрозділу. І коли тепер приїжджаєш, вона кішка Батаєва. Uh, да, це мова про повагу. Він навіть, попри те, що він uh, загинув, він залишається зі своїм підрозділом, і головне, що підрозділ про це постійно думає, згадує, як про людину, яка всіх їх зібрала.
Побратимам військовим важко говорити в цей день. Дорослі чоловіки у формі ледь стримують сльози, бо це велика втрата як для військової родини, так і просто для всіх друзів та близьких Сергія.
Все это время вместе были, выполняли разного рода задачи. Всегда он был э, надежным товарищем, всегда он э, стремился некоторые вопросы в большей степени взять на себя. Вот, человек, который очень любил свою семью. Вот, ну, не знаю, слава герою. Вот. Я не знаю, теряем лучших. Вот, но для нас это э, внутри накипает больше злости. И за всех за наших побратимов мы будем мстить и будем мстить жестоко.